Трохи нижче віршів і ледь вище підножного бруду йдуть декілька рядків з назв творів амбіційного дев'ятнадцятирічного автора. Жарке літо півдня, секретний пакет, Сцифіус, палітурка Горгони, не бійтеся чорних муркотят, відкриття в лабораторії часу, пастка Хроноса, що видно з глибин Археотерії, зміїна пристрасть, АстроЛілея, літо Білого моря, алгебра і геометрія перевалочної бази, Архей проти Протея, мікрохірургія непізнаного, метро, препарат професора Золотарьова, таємниці Всесвіту, фокус інсекта, є контакт, що трапилося в обсерваторії на Фобосі, клуб Н Ф, Світовид КДБ бере на вид, Мікронавти, загадки озера Фантомас, жарти Хроноса, адіос. Марику схвилювало це чудернацьке поєднання. Вожила адіос. Спасибі, молодий генію. Здрастуй і вибачай, стара відьмо. Невісгласна рихлобока мерзотна марудна люта. Та мабуть ні. Є ще щось в секретному пакеті Сцифіуса чи в алгебрі і гекзаметрі зміїної пристрасті, в алкоконтактах мікронавтів і в жартівній пастці Хроноса. Але все це, певно, мур, який ані об'їхати, ані обминути. Залишається тільки чекати, коли відкриють метро і покладуть на ваги усі складові невідомого на зразок взаємовідносин все тієї ж пані Астролілеї з добродієм Археєм. От тоді то під цим парканом і проїдуть на ескалаторі ті, кого так притягує до себе замежжя. Буенос діас, Марико, адже це вже ідея. Застосуємо хірургію Білого моря, подумала Марика, і мур перетворився на великий сніговий кавалок. А в липні, як відомо, сніг недоречний, тому й тане миттєво. Куди важче з амбіціями, вони залишаються. От би сублімувати їх на діло, трапилось би таке саме під руку. Хіба що на той великий сніговий кавалок? Ну ні, бо що ж тоді трапиться? Діло повинно бути обережним і добрим, ємким і без зайвого поспіху, трошечки громіздким, але без насмішок, можливо, безалаберним, але без усякого зла. Таке діло повинно брати за душу і зачіпати за живе. Взагалі, воно повинно бути таким, в якому не шкода буде палати мости і оплавлятися від яскравого миттєвого блиску в смальту прийдешнього божевілля. Пшик-шик, пшик-шик, вжик. Але полишимо Марику з її мріями і надією на подолання чогось невідомого, випадкового, легкого і яскравого, а звернемо вашу увагу на далекого нащадка самого Агасфера, Вітольда Карловича Шварца, який точніший за усі сучасні кварцеві і електронні годинники. Це він простягає до Марики руку прямо з-за розм'яклого муру. Рука ця дещо сучкувата, та ще й з сіросизим відливом. Кінчики пальців на ній, як у впалого на землю янгола, в якому все перемішано від людини до ворона, від гієни до м'якусятини. Такий собі пищиш тахтамиш, ані тобі чорного пацюка піймати, ані доброго слова сказати. Сюжет квапить сюжетець, вельмишановна пані, Верескливо промовляє Вітольд Карлович і обертається на мага. Форма номер вісім, що маємо, те носимо, пані Марико. Як вам подобається мій камзол? Вигинається він перед дівчиною бісом, маленький, верткий, солоденький, відворіт поворотний. В цей час у нього на спині тріщить старовинний пан Оксамит. Нічого, не зважає на те невгамовний Вітольд Карлович. Це, мабуть, у минулих сторіччях до біса всілякої молі, а постачальники, самі зрозумійте, злодії геть до одного. До дідька, погоджується Марика, але з пересердя тут же додає: самого б тебе торохнула міль, не торохне. Без жодних слів парирує Вітольд Карлович і чіпко бере дівчину за руку. Я, дорогесінька, неїстівний, а до всього хто ж як не ви мур порушили, загралися у безпросвітну сірість реальності і перестаралися любесінька. Веселощі в душі захотілось, а замість них як тільки стіночка репнула, так тут же чортик і вистрибнув. І уявіть собі, ні трішечки неїстівний, не те що ваш махнокрилий мурлон. Той вже був чи то фаршированим зайцем, чи то маринованим кроликом, чи то в Зальцбурзі, чи то в Шанхаї. Обидва, між іншим, віднедавна вже після написання цього твору, справжні міста-побратими. Ото тобі й містика. В Шанхаї, поточнює Марика, і її прудкі ноги жваво рвуться винести тіло із цього бісівського місця, але від Вітольда Карловича так просто не відкараскаєшся. Він тягне Марику до міської труби. Там на них вже очікує велика хазяйка з розкішним букетом троянд і кислою пикою до нього. І те, і друге, для Марики, не чекали, не кликали. Адже при Вітольді Карловичі з роду Агасферового це вже не мов би не Марика, а цур тобі сатана справжня вожила. Не дружина, але скеля суміжна, самому бісові сторож крізь янгольський антураж, а троянди їй, це за традицією Агасфера. Щоправда, і в настільки поважному роді трапляються винятки. Один з мохом порослих нащадків київський приват-юрист Серсанич Торгашин любить виголошувати споконвічне блюзнірство. Жінкам за життя квіти належить дарувати тільки двічі. Перший раз – на весілля, другий – на похорон. Так ось чому у нього ще з рота вічно смердючим сірководнем тхне, рішуче обурюється Марика і навіть червоніє. Шляхетний гнів переповнює її. І я про це ж мовлю, говорить Вітольд Карлович, тонучи в оберемку троянд. Прямо найогидніший приват-доцент цей Сергій Олександрович. Навіть більш того, цей ваш Торгашин, гніда ес. Обличчя великої хазяйки перемінилося. Вона раптово відчула думки Марики Марико. Від цих думок навіть троянди в лапках Вітольда Карловича почали поступово іржавіти. Дівчино, Заскиглила велика хазяйка, у вас жахливо несвіжі думки. Та що ви собі таке дозволяєте? Хіба не бачите, що своїми думками ви спантеличили поважного нащадка і довели його до стану чорної курки? Адже він, посланець, і не вам, як то кажуть, судити. Ви зобов'язані прийняти його за першим розрядом, створити приємний мікроклімат та такий, щоб виникли макроілюзії сатанинського щастя, а не драма якась опереткова. Негайно охолоньте. Вітольд Карлович цілковито залежить від вас. Він же нещасний, породження ваших думок, а вони у вас БРР, гидкі. А ще капелюшок наділа і пенсне приладила. Стерво. Сама ти стерво, мляво відповіла Марика і примружилась. Чорна курка перетворилася на хлищувато-прищувату особу в смокінгу і кросівках. Та ще до того білявку. Марика придивилась. Ліва бундесова кросівка перемінилася на рваний китайський кед з надірваним білим гумовим бубликом над чортовою кісточкою і ношиться. З прибуттям мерзото. Тільки й завершила вона зверхньо цей екіпірувальний епатаж. Троянди в руках Вітольда Карловича перетворилися на кущ цвинтарних реп'яхів. Велика хазяйка охнула і заскиглила. Самій тобі під цицьку реп'ях, що летіла, як чортів птах. Сама собі маєш, хмикнула Марика і недбалим жестом поправила неначе вросле в ніс пенсне. Наразі у тому пенсне було і справді незручно, від нього ніби тягнуло дев'ятнадцятим сторіччям. Так і захотілось нашкабати на паркані. Яка бяка це ваше дев'ятнадцяте сторіччя. На вулицях і майданах пронісся незнищений запах кінського каштана. Закрутили у станційному фуете дорожні омнібуси й дрожки, зате от листи йшли, як і належить, з кінця дев'ятнадцятого сторіччя майже на краєчок сторіччя двадцятого. У лютому дві тисячі першого року до міста Абердін у Шотландії надійшла остання поштова листівка, відправлена з Австралії наприкінці дев'ятнадцятого століття. І це ще вам не містика цього твору. Усі ті листи до останньої листівки адресувалися виключно Вітольдові Карловичу, та саме Марика змушена була їх читати і реєструвати, реєструвати і читати, оскільки пішла в підневільний найм до того Вітольда Карловича Шварца, він же Шлам, він же Штольц і так далі. І хоч як Марика вона заперечувала, що це має робити, але як вожила звично і завзято бралася за справу і вже цідила крізь зуби. Здрастуйте, добродію Шламе незугарний. Спасибі вам за ксерокопії ретельно відібраних вами і надісланих до єгипетського офісу нових людських страхів. Вони у вас просто дивні. Я їх хутко уявив і хочу здивуватися, Блат нині не в моді. По всьому відчувається перехід на ринкову економіку. Всі ці новітні страхи просто обскубують чоловічків догола, не залишаючи за душею ані шеляга. Але й ви, відвертий пофігіст, часу не марнуєте. Опис мізансцен подано розкішно аж до доїдання крихт батону під істеричне урекаю. А цей пафос, нас уже й без батону урекали. Будеш нити, і тебе в батон накришимо, падло. Однак у львівських кав'ярнях зовсім не наявна північна асексуальність, тоді як Київ з його будуарами куди як менш еротичний, і не з'явись ви, лисий дідьку, за своїми бісовими потребами в цей гупець, розповіла б мені про це Марика вже чимало. А тому даю вам термін забратися геть до часу мого прибуття щонайдальше від пані Вожили і припинити шастання світом смертних на назавжди. Під цим Гоша він же Додя, він же Гімельгот Львівський. Марика зненацька обурилася. Раніше би той Додя він же Гоша і самого багасфера заради неї в батон покришив, а тепер тільки й сказав, тільки й заїкнувся, що вона може залишатися в служницях у Вітольда Карловича на час більший за. Певно, знітився, здрібнів, зволохатився, скришився в дрібний московський жулик з запеченими тарганами, а їй тепер чекай, доки його додика Гошу проб'є на належне зрідство геройство. Так не ті тепер часи, зовсім не ті, ах ти гімельгот хрінів. Адже в листі мова йшла тільки про київські страждання, яких Марика терпіти не могла. То залицяльники заходилися про секс писати, то наставало душевне смеркання і починалися перебої з випуском улюблених газет. Від того і виходило, що всяке базікало поривалося мати людський вигляд. До того ж тривко не минало театральне безсезоння, де актори поволі переміщалися по сценах, а театри й без того не сиділи один у одного на голові, заважала радіофобія і вічна відсутність захисних засобів. І у самої Марики в душі холонули відра незайманої ласки любовної, що змушувало її шбурляти в навколишніх людей не банановим шкір'ям, а гранулами із кумарчат зілля. Звісно, за вибрики асексуальні. От якраз жбурнула в недоброму місці, із-під асфальту знову вичкурнув Вітольд Карлович, і хоч яким здохликом виглядав, а диви яким лискучим та пихатим зробився. Весь фірмовий біля тої Марики так і шиється, але весь час отака сука в ботах затягає її в трубу, неначе для нього там медом намащено.